Цивілізація мая одна із найзагадковіших і найрозвиненіших у давній історії людства. Вона панувала на величезних землях Центральної Америки, створивши сильну державну систему, високорозвинену культуру та архітектуру, що випереджала свій час. Народ мая, чисельність якого сягала близько десяти мільйонів осіб, збудував тисячі міст і храмів, багато з яких і досі вражають масштабами та точністю. Їхні піраміди, вкриті барельєфами богів та воїнів, здаються свідками давньої величі, що не підвладна часу. Однак одна із найбільших загадок людської історії – це хто знищив племена мая. Величезна цивілізація, яка панувала століттями, раптово зникла, залишивши після себе серед джунглів лише кам'яні руїни. Сьогодні ми з'ясуємо, як цей народ зумів створити власну писемність, календар та величні міста посеред джунглів. Чи справді майя передбачили людству світову катастрофу і що означало їхнє найвідоміше пророцтво? І зрештою поговоримо про головну таємницю, що стало причиною занепаду однієї із наймогутніших цивілізацій світу. Перші згадки про народ майя датуються приблизно тисячним роком до нашої ери, коли вони почали розселення на територіях Мезоамерики. До цього регіону входили землі сучасної Південної Мексики, Белізу, Гватемали, а також західні частини Сальвадору та Гондурасу. Водночас майя не були першими мешканцями цих земель. Людська присутність у цьому регіоні сягає ще десятого тисячоліття до нашої ери. На той час мешканцями Мезоамерики була здебільшого цивілізація ольмеків, яка зрештою і стала основою формування нового суспільства майя. Останні скористалися занепадом місцевої культури і перейняли її здобутки, водночас збагачуючи власними досягненнями. Таким чином поступово з'являлася самобутня культура майя, яка досі викликає подив своєю величністю та привертає увагу багатьох дослідників. Одним із перших центрів цивілізації майя було місто Петен, яке розташовувалося на території сучасного Гондурасу. Звідти, а також з інших місць розселення племен майя, незабаром розпочалися міграції мешканців, які несли із собою новий світогляд та спосіб життя. Як наслідок, із плином часу майя змогли заселити фактично всю територію Мезоамерики, а півострів Юкатан став своєрідним ядром нової цивілізації. Саме там згодом з'явилися відомі маяканські міста держави, які склали основу могутності суспільства та частково збереглися до наших днів. Але першими оригінальними будівлями, спорудженими майя, були поховальні кургани, які пізніше переростали у повноцінні пірамідальні споруди. У них ховали знатних племінних воїнів та вождів, які практично були головною силою всього суспільства, що формувала і керувала його життєдіяльністю.
Саме воїни були рушієм племен і забезпечували їхній контроль над здобутими теренами. Однак лише їх було недостатньо для того, щоб організувати повноцінне і стабільне існування сімей. Без ресурсів для розвитку поселення майя були занадто вразливими і не могли сподіватися на тривале існування. Зважаючи на це, в общинах почало зароджуватися господарство та торгівля, яким судилося стати економічними основами та запорукою їхньої міцності. Майя почали займатися вирощуванням рослинних культур, серед яких найбільшу перевагу отримали зерна какао, а також цукор. Ці ж продукти невдовзі стали головними елементами у торгівлі між мешканцями Мезоамерики, що надало народу майя визначні переваги для розвитку. Як наслідок, починаючи приблизно із трьохсот двадцятого року нашої ери, цивілізація майя вступає у період свого піднесення. Саме з цього часу розпочинається активна розбудова поселень та їхнє перетворення у могутні міста держави, як, до прикладу, Тікаль, Паленке, Калакмуль, Копан та інші. Кожне з них мало свою унікальну і водночас схожу між собою архітектуру, центром якої були знамениті піраміди. Вони були сакральними будівлями для кожного міста, а також його головними символами, які підкреслювали велич і силу держав майя. Там здійснювали поховання володарів міст держав, а у випадку ворожого нападу піраміда могла стати справжньою фортецею для тривалої оборони. Однією з найбільш відомих у світі пірамід є споруда з міста Чичен-Іца, яке народ майя захопив ще під час розселення на півострові Юкатан. Однак не лише цим прославилася у світі цивілізація майя, а ще й визначальними досягненнями у культурі та науці, які ми продовжуємо використовувати навіть сьогодні. Друзі, а зараз ми звертаємося до вас із важливим і терміновим збором коштів. До нас звернулися з метою допомогти розвідникам, які щодня працюють на Сумському та Харківському напрямках. В місцях, де ворог не припиняє атак, а кожен виїзд, на жаль, може стати останнім. Зараз їм потрібен пікап, потрібен, щоб вчасно виявляти ворога, координувати дії підрозділів і рятувати побратимів. Наша ціль збору – сто тисяч гривень, тож ми просимо кожного за можливості підтримати донатом. А серед усіх донаторів ми розіграємо унікальний приз – мерч базованої історії із Тарасом Шевченком, а також ексклюзивний доступ до наших спонсорських відео. Долучайтесь, будь ласка, до збору та допоможіть нашим воїнам. Майянське суспільство, як і решта давніх народів, мало чітку структуру, яка розділяла людей за їхнім статусом та заняттями. На вершині соціальної піраміди у містах-державах майя стояв цар, якого називали Ахавом. Він зосереджував у своїх руках всю світську та сакральну владу на підконтрольній території і міг керувати під покровительством майянських богів. Імена останніх, як до прикладу Юпат, Чаак або Каавіль, часто дописувалися до імен царів, підкреслюючи їхню вищість над іншими людьми. Окрім цього, титули володарів могли включати в себе й згадки його військових перемог, а також інших великих діянь, які мали віщувати про мудрість і силу.
Поряд із правителями самих міст-держав були і правителі могутніх об'єднань міст, яких називали кагуль-ахавами. Їхня влада була ще ширшою, оскільки вони мали у своєму підпорядкуванні інших царів, які залежали від них та їхньої волі. Цар вважався власником усіх земель у своєму володінні, був верховним релігійним жерцем і особисто очолював своє військо у численних війнах із сусідами. Другим соціальним щаблем була майянська родова знать, яка була споріднена кров'ю і була зобов'язана служити особисто правителю. Це була особлива закрита каста, члени якої задля підкреслення свого статусу наносили на тіло спеціальні татуювання, а також змінювали будову своєї голови, яка ставала більш видовженою. Окрім цього, вони розтягували мочки вух, які мали сягати майже плечей, а також скошували погляд очей, над чим працювали ще з дитячих років. Всі ці особливості мали чітко відокремлювати їх від решти суспільства і визначати як сильну еліту. На дещо нижчому щаблі від них знаходилася так звана служива знать, яка була представлена різноманітними чиновниками. Верхівку серед них фактично займали намісники провінцій, яких називали сахалями і наймали з числа місцевої знаті. Однак чи не найвизначнішу роль у житті майянської цивілізації після царів займали релігійні жерці. Зважаючи на те, що майя глибоко шанували сили природи і піклувалися про добру волю богів щодо себе, жерці мали особливий статус серед решти населення. Вони були своєрідними посередниками між богами і природою та людьми. Тому і цар, і його піддані твердо слідували настановам жерців, які ті робили стосовно різних аспектів суспільного і політичного життя. Одним з таких аспектів було сільське господарство, адже від його становища залежало існування всього населення. Зважаючи на це, важливим було і вчасне проведення землеробських робіт, за що і відповідали жерці. Вони давали дозвіл на початок робіт, визначаючи їх за рухом небесних тіл, а будь-яке відхилення від графіку могло призвести до жахливих наслідків. Майя вірили, що природа здатна жорстоко покарати їх за непослух, тож понад все воліли не розгнівати своїх покровителів. Для їх задобрення часто здійснювалося жертвоприношення тварин, а по великих святах навіть і людей. Людські жертви вважалися найвищою формою подяки богам. Їх проводили під час важливих релігійних свят, освячення храмів або під час посух і воєн. Найчастіше жертовними ставали полонені вороги або обрані жерцями люди, яких вважали гідними спілкування з богами. Їм розтинали груди, щоб дістати ще б'ючеся серце, символ життєвої енергії, яку приносили богам сонця чи дощу. В деяких регіонах поширеною була і практика кидання жертв у священні водойми або колодязі, що символізували ворота у світ духів.
Такі обряди, хоч і здаються жорстокими із сучасної точки зору, для майя були невід'ємною частиною релігійного життя, способом підтримати гармонію між людьми, природою та богами. Окрім цього, жерці давали настанови і щодо проведення інших державних заходів. Так, зокрема, вони давали пораду царям, коли найкраще розпочинати військовий похід або відправляти торгівельний караван. А їхня відповідальність за обряди народження, одруження і смерті фактично робила їх ключовими постатями у всій політичній системі міст держав. Зважаючи на те, що жерці здійснювали свої настанови, орієнтуючись на небесні тіла, і, зокрема, на сонце та місяць, майя здійснили значний внесок у розвиток науки. Для ефективного спостереження за небосхилом зводилися спеціальні будівлі, які зараз нам відомі як обсерваторії. З їхньою допомогою майя досягли високого рівня знань з астрономії, що дозволяло їм якісно впорядковувати своє життя. Частиною цих досягнень було і складання повноцінного календаря, структура якого суттєво вплинула на формування сучасного розподілу часу доби. Вже цього тижня стартує наш курс підготовки до ен ем те з історії. І якщо ви учень десятого чи одинадцятого класу або батьки майбутнього випускника, то я нагадаю вам про унікальності нашого навчання. Спершу ми додамо учнів до закритого телеграм-чату з менторами, де відбувається вся комунікація. Кожного понеділка ми відкриваємо доступ до нової теми згідно з програмою ен ем те і надсилаємо всі навчальні матеріали, а саме анімовану відеолекцію, конспекти, шпаргалки, картки Квізлет. Після перегляду лекції ти проходиш тестування у форматі ен ем те, щоб перевірити свої знання. Але найважливіше – це практика. Щотижня ти матимеш уроки із менторкою, на яких ми детально розбираємо всі теми та максимально закріплюємо матеріал. Завдяки такій системі навчання ти впевнено, а головне легко і цікаво підготуєшся до ен ем те і зможеш отримати високий бал на реальному іспиті. І, до речі, зараз у нас залишилося п'ять місць по знижкових тарифах. Переходьте в наш Instagram, пишіть кодове слово «Історія» у Директ та зможете приєднатися до нашого навчання по мегазнижкових тарифах. Майя мала декілька календарів, а за одним з них кінець існування світу мав нібито наступити наприкінці грудня дві тисячі дванадцятого року. Цей календар, так звана довга лічба, відраховував дні від моменту створення світу, який, за віруваннями майя, відбувся у три тисячі сто чотирнадцятому році до нашої ери. Він складався з циклів, і кожен з них мав свій кінець, після якого починався новий. Один із таких великих циклів, тривалістю близько п'ять тисяч сто двадцять п'ять років, завершувався саме двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Саме тому багато хто в сучасності сприйняв це як пророцтво кінця світу.
Але згідно з новітніми дослідженнями на це нічого не вказувало, оскільки люди не взяли до уваги значення всіх розрахунків, зроблених свого часу майя. За уявленнями майя, завершення циклу означало не буквальне знищення світу, а перехід до нового етапу існування, своєрідне переродження Всесвіту. Вони вважали, що після кожної ери боги оновлюють світ, а люди мають пройти випробування, аби бути гідними нового початку. Однак через хибне розуміння символіки майя цю ідею спотворили, інтерпретувавши як апокаліпсис. Коли дві тисячі дванадцятий рік настав, жодних катастроф не сталося. Археологи та історики пізніше підтвердили, що календар мая не передбачав загибелі людства, лише завершення старого циклу і початок нового. Для самих майя це був момент духовного оновлення, а не кінець усього існуючого. Повертаючись до соціальної структури суспільства майя, необхідно відзначити і їхніх воїнів. На початках існування міст держав воїнами були представники самої общини та її знаті. Але з часом ситуація змінилась. Під впливом частих війн у середовищі майя почали формуватися касти професійних бійців, відомих як холькани. Вони увесь час займалися тренуваннями та підготовкою до битв і були звільнені від сплати податків. Їхні загони утримувалися за рахунок громади, а у центральних містах великих державних об'єднань їх утримував сам цар. Висока вправність і моральний дух воїнів сприяв тому, що майя були досить грізним супротивником для своїх ворогів, а ще могли успішно захоплювати нові землі. Постійні війни приносили велику кількість рабів. Окрім військовополонених, рабами могли ставати і самі майя, коли втрачали засоби для існування, або мали предків, які перебували у рабстві. Варто відзначити, що бранці були одним із найпоширеніших товарів на ринку, тож їх активно продавали в інші міста держави. Основну і найбільшу категорію суспільства майя становили селяни, які виносили на собі основний податковий тягар, а також виконували різні громадські роботи. Саме такий вигляд загалом і мала структура майянської цивілізації, яка була чітко визначеною і забезпечувала її внутрішню міцність. А як щодо писемності майя, яка стала однією із перших відомих у світі? Найдавніші написи мовою майя відносяться до періоду двохсотих-трьохсотих років до нашої ери. Літери та слова з цих і подальших виявлених написів мають схожість із писемністю давнього Єгипту, але зі своїми характерними особливостями. Тому не дивно, що справа прочитання мови майя викликала значний інтерес у науковій спільноті. І тут варто відзначити, що вагомий внесок у цю справу здійснив уродженець Харківщини, вчений Юрій Кнорозов. Його праці, починаючи із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, дали неабиякий стимул до прогресу у дослідженні мови майя, наслідком чого стало її фактичне розшифрування. Не менш великий науковий інтерес являє і мистецтво майя, яке здебільшого представлене фресками та малюнками на кераміці, якими всіяні всі міста давньої цивілізації.
Зображення людей на них виконані із високою майстерністю, яка навіть може зрівнятися із давньогрецькими зразками. Найбільш якісно збережені творіння майя були виявлені в місті Бонампак, що на території Мексики. Але окрім ґрунтових досягнень у мистецтві та науці, майянське суспільство відзначилося і у спорті. У багатьох їхніх містах були виявлені поля для гри з м'ячем, яка була прообразом сучасної гри у баскетбол. Це свідчить про те, що майя досягли справді визначних висот в організації свого життя, культури та дозвілля, здобутки яких стали у пригоді і сучасним поколінням. Однак, незважаючи на це, цивілізація мая досить швидко почала занепадати, і досі серед фахівців немає єдиного пояснення цьому складному процесу. Практично увесь час свого існування майя проводили у війнах за нові території або за оборону власних володінь. У період розквіту міст держав кожне з них мало військо чисельністю від п'ятисот до тисячі осіб, яке було цілком пішим. Маючи на озброєнні списи, луки, пращі та дротики, воїни майя могли ефективно воювати з племенами, які перебували на їхньому рівні розвитку. Здебільшого протистояння велося між різними племенами єдиної цивілізації, метою якого було отримання більше територій у володіння та нові ресурси. Окрім цього, царі окремих міст держав та об'єднань бажали підвищити свій статус та могутність, найкращим шляхом до чого була війна. Саме військові перемоги з більшою мірою визначали суть правителя та те, чи буде він користуватися повагою серед свого племені. Найбільш грізним супротивником майя за вплив у Мезоамериці були племена тольтеків, яким часто вдавалося спустошувати майянські землі та міста. Війни були жорстокими та розорювали економіку, яка здебільшого трималася на сільському господарстві. Зважаючи на це, з часом населення почало покидати міста, які майже постійно потерпали від нападів ворогів. Таким чином, вже з восьмого століття розпочинається поступовий занепад майянської цивілізації. Але війна не була її єдиною та головною причиною, адже вона насправді полягала в іншому. Згідно з дослідженнями, науковці схиляються до того, що найбільшою причиною падіння цивілізації стала жахлива посуха і розорення ґрунтів. Активне заняття землеробством виснажило землі, які втратили свою родючість і перестали приносити плоди харчування. Зважаючи на це, а також посуху, яка ще більше погіршила ситуацію, а ще поступове збільшення населення, майя опинилися перед катастрофою. Суспільство вже не могло прогодувати себе, і тому в пошуках кращих умов було змушене постійно рухатися на нові місця життя. Таким чином руйнувалася стала структура регіону проживання племен майя, і, відповідно, відбувалося падіння розвинутої цивілізації. Але необхідно відзначити і ще одну вагому причину її занепаду, а саме вторгнення європейських завойовників.
Контакт між іспанцями та майя вперше відбувся у тисяча п'ятсот другому році під час експедиції Христофора Колумба по околицях регіону. Учасниками його походу було помічено торгівельний човен тубільців, який рухався через Гондураську затоку. Іспанці вирішили атакувати його, сподіваючись отримати багату здобич для своїх втомлених і зголоднілих моряків. Захопивши судно, вони були вражені багатством товару і також усвідомили, що на найближчих землях його ще більше. Так виникла ідея колонізації Юкатану, яку у наступні роки кілька разів намагалися здійснити кілька іспанських експедицій. Але справжнє завоювання цих земель розпочалося у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році, коли новий похід очолив конкістадор Франсіско де Монтего. Іспанський король призначив його губернатором Юкатану і поставив мету підкорити цю територію, що мало збагатити європейців як харчами, так і рабами. Військо Монтего із чотирьохсот солдат спершу висадилося на острові Косумель і, не зустрічаючи опору, перейшло на північно-східний берег Юкатану. Півострів одразу був проголошений іспанською землею, але легкої прогулянки конкістадорам очікувати не довелося. Просуваючись вглиб лісів, європейці часто зустрічали опір племен мая, які атакували їх раптово, застосовуючи луки і мисливських собак. Однак в іспанців були значні переваги над своїм ворогом, який все ж залишався достатньо відсталим як для рівня розвитку тодішньої Європи. Солдати Монтего воювали і пересувалися на конях, яких майя ще ніколи до цього не бачили і тому серйозно побоювались. Більше того, іспанці мали на озброєнні залізні обладунки та мечі зі списами, а також вогнепальні засоби і арбалети. У майя ж практично не було жодного захисту для тіла, тому боротьба з європейцями для них поступово ставала шляхом в один кінець. На додачу, поряд із значною технічною перевагою на боці іспанців частково грали і різноманітні епідемії смертельних хворіб, які вони привезли з Європи. Як наслідок, на Юкатані почали лютувати такі недуги, як віспа, туберкульоз, тиф і холера, що стало безвихідною проблемою для місцевих. Майя не знали цих хворіб і не мали до них жодного імунітету, а тому почали масово помирати. Іспанці теж страждали від них, але це не стало для них нездоланною перепоною у завоюванні півострова. Але навіть у такому, здавалось би, моторошному становищі майя робили спроби чинити опір завойовникам, застосовуючи проти них навіть комах, таких як шершні та оси. Зрештою, зважаючи на нечисельність іспанського загону, а також важкопрохідну місцевість та спротив місцевих, Монтего не зміг просунутися вглиб Юкатану.
Під його владою опинилася лише територія сучасного мексиканського штату Табаско, звідки іспанці у тисяча п'ятсот тридцятому році відступили назад для відпочинку. Колонізація відновилася вже наступного року на чолі із зятем Монтего Алонсо де Авілою, який зумів пробитися у центральний Юкатан. Звідти його сили розпочали перехід через увесь півострів і зрештою змогли досягти узбережжя Карибського моря. Але через постійні атаки майя йому довелося повернутися назад без жодних значних здобутків. Тим часом на півострів висадився ще один іспанський загін, яким командував син Монтего Франсіско. Його солдатам вдалося дістатися Чичен-Іци, поблизу якої була створена одна із перших європейських колоній, відома як Сьюдад-Реаль. Однак вже зовсім скоро вона опинилася в оточенні воїнів майя, що викликало масовий голод серед її мешканців. Через це вже в тисяча п'ятсот тридцять третьому році іспанцям довелося евакуйовуватися до Мексики на поповнення запасів харчів та людей. Але конкістадори не бажали здаватись, будучи рішуче налаштовані все ж підкорити важкодоступний Юкатан. У тисяча п'ятсот сороковому році, утвердившись у Гондурасі та на території сучасного мексиканського штату Чіапас, іспанці знову розпочали атаку на півострів. На цей раз їм таки вдалося здолати опір майянських племен, серед яких загострився внутрішній розбрат. Частина міст держав перейшла на бік завойовників, а решта поступово була спустошена технічно переважаючими загонами європейців. Просуваючись вглиб території, іспанцями було засновано кілька своїх міст-колоній, таких як Мерида, Сан-Франсіско і Вальядолід. Зрештою, розуміючи, що їм у кінцевому результаті не вдасться зупинити колонізаторів, майя спробували підняти загальне повстання. Воно розпочалося у тисяча п'ятсот сорок шостому році і тривало чотири місяці, доки не було жорстоко придушено іспанцями. Фактично, остаточно придушити опір тубільців вдалося близько тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року, що означало повне підкорення Юкатану європейцям. Іноземне завоювання добило цивілізацію мая, спустошені поля та міста якої виявилися непридатними для подальшого життя. Але сам народ продовжує існувати донині, і хоч могутні у давнину майянські державні утворення зникли, їхні рештки у вигляді містичних малюнків та храмів досі нагадують світові про велич своїх творців. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!